Аспірин Кардіо. Захищений аспірин для серця і судин.
З приводу істерії, яка відбувається на болотах щодо ось цих снарядів, які можуть нам передати Велика Британія, то звісно, що там не ядерний компонент, але ось давайте зараз з вами разом послухаємо, як коментує це сам Путін і що він говорить, що начебто це вже все виклик їхній. Але скільки тих вже викликів було, не знаю, коли ми вже викличемо, <laughs> скільки відбувається. Ну і загалом, що каже Скабєєва про забруднення і про ось цю небезпеку, яку можуть нести начебто ось ці снаряди.
Придумали их, вы не поверите, их придумали нацисты. Оружие, собственно, и является нацистским. Оно отравляет местность, повышает риски онкологических заболеваний. Как отметила представитель МИД России Мария Захарова, применение боеприпасов с обедненным ураном фактически геноцид. Причем геноцид и в отношении тех, кто является целью снарядов, и тех, кто эти снаряды выпускает. Передача таких боеприпасов Киеву покажет, что Запад явно намерен уничтожить Украину. Уничтожить, что называется, до конца, стереть. Не обошли этот вопрос, естественно, и на вчерашних переговорах в Кремле. Министр обороны Шойгу на вопрос журналистов, приближаемся ли мы к ядерной войне, ответил прямо: ступеней все меньше и меньше. Еще жестче высказался Путин, президент России. Заявил, что Запад явно решил воевать с Россией до последнего украинца уже не на словах, воевать до последнего украинца на деле. Предупредил, что на применение оружия с ядерным компонентом последует соответствующий жесткий шаг из Москвы.
Похоже, что Запад действительно решил воевать с Россией до последнего украинца уже не на словах, а на деле. Но хотел бы в этой связи отметить, что если все это будет происходить, то соответствующим образом Россия вынуждена будет реагировать, имея в виду, что коллективный Запад начинает применять уже оружие с ядерным компонентом.
Знову ж таки, эти снаряды придумали нацисты, эти снаряды для нацистов, воевать до последнего украинца. Ну, це те, що говорять на Московії, істерять. Вони намагаються дезінформувати, але ось я зараз вам зацитую, що говорить офіційна заява Міноборони Великої Британії. Це стандартний компонент і не має жодного відношення до ядерної зброї чи подібним можливостям. Росія знає про це, але навмисно намагається брехати, аби вводити суспільство в оману. І не лише Росія намагається це робити. Ну чому намагається? Вони це і роблять. Це їхня постійна справа. Доєднався до цього також і ще один фюрер Лукашенко. І от він говорить, що а нам Росія, ось нам Росія поставить боєприпаси з настоящим ураном. Послухайте, будь ласка.
Россия поставит нам боеприпасы с настоящим ураном. Если они безумцы, то они вот этому процессу дадут толчок. Вот самое страшное и самое опасное. Поэтому от безумства надо немножко уходить в сторону. И потом, как только эти боеприпасы взорвутся на позициях войск России, вы увидите, ответ будет страшный для всей планеты уроком будет. У России не только обедненный уран. Вы это прекрасно знаете. Поэтому я думаю, что вот этот тренд в этой войне в плане эскалации и начинать не надо. Надо двигаться так, как Путин с Си Цзиньпином разговаривали, к мирному урегулированию. И российское руководство, и одна из крупнейших мировых держав, Китай, и многие-многие другие с этим согласны. Бог есть.
Не знаю, як говорити і як коментувати те, що говорить Лукашенко. Так само, мабуть, те, що і Путін, вони ж з однієї книжки це все читають, з однієї методички. Але при тому говорить Лукашенко, що ми сумасшедші. Ну, тут ще б я б з цим посперечалася, тому що тільки люди психічно хворі, мабуть, можуть розв'язати ось таку криваву війну, вбивати мирне і цивільне населення і робити все те, що вони нині роблять на наших територіях, на нашій землі. Тому, друзі, у нас немає інших варіантів, окрім того, як боротися, допомагати Збройним силам України, робити все можливе, аби ці окупанти більше ніколи не прийшли на нашу землю, а ми обов'язково відвоюємо усі наші території. І з приводу терору мирного населення, з приводу геноциду, який чинить Російська Федерація на нашій території, сьогодні завдали ракетного удару по Запоріжжю. Бачили і показували ми кадри, як влучили у багатоповерховий будинок. Так от є коментар вже від Запорізької ОВА. Дві російські ракети влучили в житлову багатоповерхівку, стратегічну ціль для військ держави-терориста. Черговий воєнний злочин здійснено посеред дня у спальному районі багатотисячного міста. Наразі всі відповідні служби працюють на місці та вживаються всі необхідні заходи для безпеки там місцевих жителів. Жодної військової цілі там немає. Ну і ось на кадрах видно, що це звичайний житловий будинок, де жили, спали, не знаю, снідали, відпочивали люди. І ось з приводу постраждалих, то вже мінімум 18 постраждалих, серед них двоє дітей. Під обстріл цієї підступної наволочі потрапили два дев'ятиповерхових будинки з мирними людьми. На цей час відомо про 18 постраждалих, з них двоє дітей 7 та 9 років, 11 дорослих госпіталізовано, з них четверо у важкому стані, семеро у середньому. Ще п'ятеро людей отримали медичну допомогу на місці прильоту. Дітей зараз везуть до медичних закладів. Про це Повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Ну, ось те, що чинить Росія на нашій території, ми це бачимо. Згадаємо так само будинок в Дніпрі, Кременчук, ну і дуже-дуже багато випадків зруйнованих житлових будинків посеред білого дня, мирне населення, не військові об'єкти, не залізничні вузли, не знаю, не склади з боєприпасами, а просто, просто житлові будинки. Це їхня тактика, і вони будуть це продовжувати робити доти, поки ми їх не виженемо із нашої землі. Тільки так, тільки нам потрібно гуртуватися, нам і всьому світу, аби протидіяти ворогу на нашій землі.